Тобто сказати, що взагалі ніяких перемовин ми ніколи не будемо вести, ну тоді нам потрібна сила, щоб ми просто розгромили і Росія капітулювала. Сьогодні, ну так це не проглядається, будемо відверті самими з собою. Тому я ніколи не розумів ці рішення і ці заяви. Тому якщо сьогодні Зеленський вже говорить інше, що значить буде другий саміт миру, і там має бути Росія. Ну, я не проти, щоб там була Росія, тільки я взагалі не вірю в ці саміти миру. Тому що, ну, так не відбувається це. А от був, пройшов перший саміт миру, що після цього змінилося? Ну, яким чином він вплинув на ситуацію, що він там кардинально, чи навіть не кардинально, хоч якось змінив. Та він нічого не змінив. Чому другий саміт миру має щось змінити? Чому туди буде їхати Росія? От чому? Вона якби туди, судячи всього, не дуже поспішає. Та і взагалі, ну, в общем, це дивна історія, я обережно до цього ставлюсь, але якщо з цього щось вийде, я буду щасливий.
Угу. Ігор Попов, Андрій Бузаров у нашій студії. Як ви ставитесь, панове, до запрошення Росії на другий саміт миру і в якому а, форматі їх треба туди запрошувати, на ваш погляд? Пане Ігоре, пане Андрію.
Ну, во-первых, по поводу Китая я хотел бы сказать. Когда-то в конце восемнадцатого века британцы, когда не могли договориться с Китаем по поводу импорта оттуда определенных товаров, начали сближаться с соседней Индией. И правильная политика страны, тогда Британии, на противовесе Индии и Китая дала определенный результат. Правда, потом опиумные войны начались, но тоже другой вопрос. Напомню, Моди, премьер-министр Индии, приезжал к нам сюда до встречи. Индия – это исторический соперник Китая, или Китай – исторический соперник Индии. Поэтому я думаю, нам нужно определиться сейчас, кто нам ближе. Мне кажется, Индия ближе, поскольку, ну, не географически, а англосаксонски, я вот так скажу, дипломатически. Я думаю, что Индия нам ближе, и мне кажется, что нам нужно сейчас вести диалог и с Китаем, и с Индией, но подразумевать, что в конечном геополитическом итоге Индия, скорее всего, будет нам более расположена в региональном плане, чем Китай, потому что мы видим, что многие аспекты сближения Китая и России очевидны, на них закрывать глаза нельзя.
Про це всі пишуть. Це, це...
Ну, мне кажется, это, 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 это любой журналист и эксперт может проверить.
Але про саміт миру було питання, власне, в якому вигляді запрошувати Росію, пане Ігоре? Це має бути опозиція чи влада?
Делегація Росії приїде на високому рівні лише в тому випадку, якщо перед тим буде проведена велика човникова дипломатія і всі сторони підуть на певні компроміси. Тому що для Росії ж важливо не домовленості з Україною. Для Росії в неї є питання до Заходу, до НАТО, до Сполучених Штатів. Якщо вони отримають відповіді на ці питання, які їх більш-менш задовольнятимуть, от вони будуть готові брати участь в діалозі. У них, у них взагалі домовленості йдуть про контроль над штучним інтелектом, про доступ до технологій, про е, новий договір про стратегічні ядерні озброєння, про е, розміщення ракет середньої і малої дальності. А без цього у нас війна буде продовжуватися, тому що це геополітичний розлом.
Чи згодні ви з тезою пана Олексія Гончаренка, що потрібно Зеленському скасувати своє рішення про, власне, неведення переговорів з Росією?
Я вибачаюсь, я тільки, я вибачаюсь, це важливий нюанс.
Так, так.
Я не казав, що йому потрібно його скасувати.
Так, будь ласка.
Я сказав, що я не зрозумів його прийняття цього рішення.
Ага.
А, ну і фактично, коли сьогодні він говорить, що ми хочемо саміт і цей, ну фактично це означає, що це рішення де-факто не працює. Я не розумів його сенс з самого початку, бо рішення ер ен бе о – це його рішення. Склад ер ен бе о – це повністю призначається президентом України, вводиться в дію рішення ер ен бе о указом президента України. Тобто він сам собі заборонив. Ну який в цьому сенс? А треба, щоб зараз відміняти, це трішки інша історія.
Який у цьому сенс?
Це вже, це якраз та причина, чому, можливо, не треба було приймати таке рішення, бо відміняючи його, це вже демонстрація певної слабкості, що ніколи не є добре. Тому просто забути про це рішення ер ен бе о, та і все. Але ну, от це моя теза, це важливий нюанс.
Важливий нюанс, так. Чи бачите сенс ви у цій забороні, пане Ігоре, пане Андрію?
Я думаю, монополия на переговоры с Российской Федерацией должна быть только украинской властью, у представителей украинской власти. Да, Алексей прав по поводу переговоров, которые были с турецкой стороной, с, э, по, с, через турецкую сторону, прошу прощения, с россиянами по поводу стамбульского, стамбульской, стамбульской инициативы.
Тобто, коли є посередники, то це не рахується, так?
Насколько я знаю, по той информации, которая есть в Open Resource, скажем так, Intelligence, переговоры, связанные с обменом пленных, проходят иногда при участии Катара, иногда и других стран. То есть посредники привлекаются. Поэтому я думаю, что монополия на ведение переговоров должна только быть у представителей власти в условиях войны. Но, но э, вопрос переговорного вообще формата любого другого, почему логика такая была эр эн бэ о, я просто попытаюсь как эксперт смысл этот э, объяснить, хотя я не представитель э, власти. Я думаю, он был связан с тем, чтобы Россия не использовала тех или иных политиков и тех или иных экспертов в своих целях для того, чтобы обозначить кого-либо для ведения переговоров.